Вилізти на горіща, зайти в якусь стару хатину, подивитися у скрині, подивитися у совці. Я не знаю, чи ви знаєте, ну, скриню, можливо, ви знаєте, а що таке совка, тому що перед цим у нас були ж з Вінниччини, то вони запитували, що це таке. Ну, скриня — це завжди в хаті була господиня. От, а совка — це був те ж саме, як і скриня, це був аналог шафи для одягу. Так от, ми попросили одне: подивіться, і що ви там знайдете, яку б старовинну річ ви не знайшли, приносьте до нас, в якому вона стані не була, ми її приведемо у належний вигляд і це все зробимо і чи виставимо. Тим роковинам відкриття американського континенту, і на цій виставці американка пані де Кар'єр виставила роботу наших клембівських жінок. Це було гаптування срібними нитками, вишивка срібними нитками. І, відповідно, мене завжди запитують: «А скажіть мені, а як це гаптування, де Америка і де Клембівка?» Навіть у нас в Україні і, можливо, на Вінниччині не завжди знають, де знаходиться оце село. То я вам хочу сказати, що у той час село наше і навколишні села належали польському пану Маньковському, в якого була дружина Текля, яка була дуже освіченою, дуже культурною. Вона мала багато друзів за кордоном. І коли вона приїхала і побачила роботи наших клембівських жінок, вона була отримує перші уроки і дізнається про звичаї, про традиції свого народу, вчиться рідної мови і культури. Тому наша мета одна, щоб донести дітям, внукам і правнукам про те, що вони народилися в славетному селі і що вони мають чим пишати.
І збільшили, Марія Іванівна прийшла і каже: «О, а воно по центру моя мама, яка померла коли, Марія Іванівна?»
В 95-му, а народилася в 19-му.
Да, отак. Наша землячка Ніна Юхимівна Гнатюк написала, почекайте, я включу світло. У нас є світло. Написала гарний вірш. У клембівській хаті на світанку <laughs> вишивати вчить матуся дочку. Не один закоханий Іванко притулив до серця ту сорочку, ту, в яку вся Клембівка вбрана, ту сорочку, що із сонця ткана, що вкривалась вмить вечорові срібними узорами любові. Чорна нитка — борозна у полі, а зелена — зоряні тополі, жовта нитка — колоски вусаті, а червона — щастя в кожній хаті. Біла нитка — сонячна надія, синя — вітер, що у полі віє, нитка фіолетова — стежина, що веде усіх нас до родини. Саме там вишивки. Вишивки — це наше родинне, сакральне, те, що нам передається з покоління в покоління. Ось подивіться, да, ви, гарно розмальована грубка. Наші жінки любили прикрашати. Ви подивіться, під що ось це, я не знаю, я запитувала, ви знаєте, що це таке? Кажуть, попідвіконня, в нас це кажуть палатарі, це з молдавського. Це те, що ткали і прикрашали хату, прибиваючи попід вікнами. Оцьому килиму десь біля сотні років. Ви подивіться, як кольори підібрані.
Да, так, так. Наші жінки не закінчували художніх училищ, їх ніхто не вчив, як підбирати, який колір з яким можна скомпонувати. В них це все було, передавалося на генному рівні. От, бачите, як красивий. Ось це по підвіконня теж. Так, це у нас мисник. В кожній хаті був, від слова миски, миска, да, тому що не було шафи для посуду, був мисник, виробляли руками, все це робили.
А як оце називалося, що плели з...
Отак, <laughs> такий віночок.
Це вже сучасний віночок.
Такий віночок, якщо хочете, ми вас приберемо. Подивіться, яка пані файна.
Да, да.
Подивіться. А ну, подивіться, яка файна пані. Що? Як багато. Одна тільки річ. Ні до масажиста нікуди, бо ваші ноги будуть, ваші підошви будуть масажуватися і без цих масажистів. От через що оці апарати, кросна, які називаються, і по селі лунав стукіт. Оце бердо, отак, раз і раз, раз і раз. Це одна, до речі, одна із таких, можна сказати, як, відки пішла назва Клембівка. Так от, одна із версій про те, що це була килимбівка, килим бити. Було, стукали взимку, по селі роздавався стукіт оцього берда, бо тому що ткали килими. Ну, а друга версія, це прочитайте книжку Павла Нанієва «Тричі продана». Да, да. Там розповідається, що <clears throat> у першої жінки Потоцького, Жозефіни, яка жила там, у Тульчині, де палац Потоцького, саме вона спроєктувала, запросила цих архітекторів для того, щоб зробити оту красоту з тих будівель. До речі, мала 11 дітей, померла в 47-му році, коли їй було 47 років. І в неї був управдом, тому що Потоцький весь час був в ділах. Він у Польщі, він на війні брав участь і так далі. Ну, і так, як кожний чоловік, да. Так от, а в неї був управдом, якого звали Северин Клембівський. І він настільки, ну, служив цій Жозефіні, настільки допомагав їй керувати тим великим статком, який у неї був, що вона вирішила зробити подарок і подарувала йому два села в Ямпільському повіті. Одне село назвали Северинівка, так і воно є, а друге село назвали Клембівка, це наше село. Вони були подаровані цьому Северину Клембівському. Більше того, якщо ви приїдете ще, у нас є біля села у лісі так звана Золота криничка.
Що це за золота криничка? Цей Северин Клембівський возив її раз у тиждень у озеро, яке знаходилося там у лісі. Вона там купалася. І одного разу, коли вона купалася, вона загубила обручку, яку їй подарував оцей <clears throat> Потоцький. І їй зробилося дуже шкода. Ну, як би там не було, це пам'ять про чоловіка, згадка. І цей Северин Клембівський поїхав у села, які належали їм, зібрав чоловіків для того, щоб вони викопали канави, щоб воду з цього озера випустити і щоб там на дні пошукати цю обручку.
Нічого собі.
Так, і коли ці чоловіки це зробили, вода витекла, а на місці тої води забило чотири джерела. Джерельна, чиста, дуже смачна вода. І так і назвали її, цю криничку. І появилася криничка, золота криничка. Вода дуже чиста. Наша Галина Петрівна там живе недалеко. Галя, де ти? Іди розкажи за цю.
Ну, я трошки далеко живу.
<laughs> Але вона приходить туди і набирає там води. І от одного разу...
І вмиваюся, бачите, яка гарна.
<laughs> І от одного разу вона набрала води, розкажи.
Набрала води осінню і забула за нею.
Капронові ці Пляшки, так.
Да. І забула за ту воду. Коли я вже аж літом думаю, що за каністри? І там та вода і не позеленіла, ні заквочилася, нічого.
То ви на Водохреща, наверно, набрали, ні?
Ні, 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 я набрала літом, на Водохреща.
Ні, брали і возили у санепідемстанцію Вінниці. Брали зразки цієї води і там сказали, що такої чистої води немає ніде.
Пра-пра, вони шили знизу. О, і так, і тому пішла назва низ.
Подивіться, як
А чого це зеркальне відображення і захищає оцей.
Це лицева, а це виворотня.
Це звідси шили.
Шили. Ось так шили. Ну, від себе до себе, від себе, через ниточку.
Попробуйте, який узор получається, ніби бархат, ніби велюр. Ви подивіться, як получається, бачите чи ні? І я весь час запитую, я кажу, ви зверніть увагу, де ця квітка знаходиться.
Це ж Сорочка.
посереду. Як воно розміяно.
А що це тут у нас знаходиться?
От у вас дуже гарна ця
А в нас тут знаходиться щитовидка.
Точно.
Це захист.
Трипільське, точно.
Да, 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 да. Да. У нас тут щитовидка. Мало того, що ця квітка, ця вишивка являється уже оберегом, вона ще захищає, вона захищає щитовидку, вже подвійний захист. Тепер, як Марія Іванівна сказала, шиють із низу або з виворотю, по-народному кажуть. Ви знаєте, буває так, що у нас у кожного є якийсь Кажуть люди, є очі прості, є очі врочливі, коли наврочливі, коли ви щось одягнете красиве.
Заздрісні.
Да. І вас побачить, ой, яка красота, або дитина, ой, яке воно все. І тоді ви приходите додому, у вас піднімається температура, вам щось мішає, вас ніхто не може діагностувати.
І щось не так, щось не так.
Так само і дитина плаче, температура піднімається і все. І тоді ви йдете до когось, чи до екстрасенса, чи до бабки, і бабка що там каже, а тоді каже, візьміть і передягніть щось, якусь одежину на виворіт, щоб оце все відійшло.
Да, це кожних народів, той булавочку, той сьо, а от як в Турції оці очки, знаєш, від заздрості, да.
Так, і у нас так, так, да. Так і у нас виходить потрійний захист. У нас є квітка, у нас є щитовидка, і у нас є вишивка і знизу, з виворотної стороною, яка захищала того, хто носив ось цю блузку.
І це І це крючком.
Я хочу показати вам оце сорочки. Є сорочки, які вишивалися і хрестиком, але в основному вишивалися низю. І ви знаєте, оця традиція не пропала. Ось нам жіночка принесла сорочку для своєї внучки, бачите, вишила. Це ну, тканина не домотканна, це вже тканина, яка куплена, але все рівно є квіточка і зверху є хрестик для того, щоб Господь захищав її онучку. Бачите, квітка є. Ще одна сорочка бабушка принесла, в неї дві внучки вже вийшли заміж, вона каже, теж ось вишила для них. Те ж саме сорочка вже не бо ці всі це домотканна тканина. Але знову ж таки вона не забула вишити ось цю сакральну, оцю квітку.